Я народний депутат України. Я народний депутат України. От я хочу знати, як працює а, сьогодні міліція. Я є голова підкомітету комітету по боротьбі з організованою злочинністю.
Добре, ви звертайтеся до керівництва і все.
Сейчас, сейчас, сейчас.
А ну, от ви, от ви скажіть, от, от, послухайте.
Есть еще закон Украины о статусе народного депутата. Вы его должны были прочитать, если вы работник милиции.
Скажіть, будь ласка, чому ви без форми і з палкою ходите? Так дозволяється ходити для міліції?
Может, вы с автоматом еще будете ходить? Ну чего вы молчите? У вас же нет опознавательных знаков.
Ну, от, от ви от дивіться, от у вас збоку є палка, так?
Кто вы?
От у вас збоку є палка. Чому у вас збоку є палка?
Ну.
Ну добре, у вас є рація, добре, нема питань.
Покажите удостоверение работника милиции хотя бы.
Так, ви, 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 ви працівник міліції?
Ну покажите удостоверение.
Покажіть, будь ласка, я вам представлю.
Вот он вам показывает, что он народный депутат. Что вы прячете? Вы же ничего еще не сделали, а уже боитесь.
Так, ну все нормально, просто ми питаємо, ми задаємо питання, чому, чому ви з палкою ходите без, без форми.
Ні, все вам. Тому що така у нас форма одягу.
Яка форма? Установленного образца такого нет, не надо нам рассказывать.
Покажіть посвідчення.
Потрібно йти його взяти.
Де його взяти?
Прошу?
Де взяти?
Всередині приміщення нашого.
А що ви без, що ви без, без
А что же вы на службу заступаете без удостоверения? Это же нехорошо.
чому ви без посвідчення на службу? От ви зараз, от ви зараз побили людей, так, і у вас нема посвідчення.
Сейчас надо работника УВБ вызвать и вас снимать.
Ні, ну наприклад, я так кажу. От ви зараз побили людей, у вас нема посвідчення. От, а ви ходите з палкою і заходите сюди, сюди в міліцію. Ви працівник міліції. Будь ласка, покажіть мені своє посвідчення.
А как вас внутрь запускают без удостоверения?
Як ваше прізвище? Як ваше прізвище?
Ребята, далеко подальше покажите.
Чого ви? Я, я представляюсь, я народний депутат України. Ви уповноважені відповідати на мої запитання, тому що я є народний депутат України, я можу зайти в державні органи, зокрема в міліцію, коли захочу і куди захочу.
Свет я включу сейчас.
І з ким захочу, я зможу говорити.
Согласно закону Украины о статусе народного депутата.
От, от скажіть, будь ласка, от ви, от ви, у вас яка, яка у вас функція, тобто, що ви без е, е, погонів, без знаків, без логотипів, а з палками, з палками е, ходите, по, контролюєте вулиці?
Это же законы действуют. И без удостоверений.
Вулиці, скажіть, будь ласка.
Сторожа.
Добре, добре, у вашого колеги нема міліції, то посвідчення. Я вам показую, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я не уповноважений вам щось показувати.
Ви...
Підійде начальник, будете йому показувати.
Я, я є в міліції, і, будь ласка, представте, можливо, ви злочинець зайшли сюди. Можливо, ви злочинець, будь ласка.
Без коментарів, все.
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення
Я сейчас по,
Я не
працівника міліції. Ви,
по
уповноважений вам щось
ви
сто два позвоню.
показувати.
уповноважені. Будь ласка, можна міліцію сюди?
Я вызываю, вызываю милицию.
Затримайте тих людей. Що це за люди?
По сто два.
Будь ласка, затримайте тих людей. Міліція!
Что случилось? Что случилось?
Как это что случилось?
Це, це люди не представляються з палками, без логотипів міліції.
А кто вы такой, что вы без...
Будь ласка, скажіть, що це за...
А вы кто такой, покажите?
Я народний депутат України.
Очень приятно. Это внутренние войска.
Так. Внутрішні війська, будь ласка, посвідчення мені показати.
Покажите паспорт.
А, бо один з внутрішніх військ, і чому нема знаків якихось...
Дуже приємно. Скажіть, що це за люди тут перебувають?
якихось...
И такая форма одежды у них на сегодняшний день.
Такая форма одежды не установлена для внутренних войск.
Ні-ні-ні, покажіть, покажіть, покажіть. Як вас звати?
Вы же знаете.
Установлено.
Ну что вы, ну зачем?
Шемчишин Андрій Олексійович.
Давайте сейчас я вас сведу, покажу в вашем главном управлении.
Покажіть, будь ласка.
Там висит такая табличка, установленная форма одежды.
Э,
Зачем вы рассказываете небылицы?
Лит... Ну, будь ласка, я, я
Да
Это же
можу Литвин, Литвин.
покажи, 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 покажи.
не надо.
У мене
Подожди.
Добре, добре, добре.
посвідчення є. Я, я показав все.
Покажіть, Литвин. Литвин, як вас звати? Як вас звати? Ну чому ви боїтеся сказати, як вас звати?
Посвідчення я вам показав.
Добре, ні, ви мені покажіть. Я вам так посвідчення покажу. Може, воно фальшиве. Покажіть, будь ласка, мені.
Я просто не пойму, э, еще раз покажите.
Так, я народний депутат України.
Олег Иванович, в чем проблема?
Да. Ні, просто мені цікаво, чому внутрішні війська без логотипів, з палками а, ходять по вулиці і
Угу.
Ответственный дежурный офицер, он должен прийти, он же есть у вас.
ходять тут а, всередині міліції.
Угу.
Так вам и не надо, позовите
Скажіть, будь ласка, без логотипів, чому?
Без логотипов, потому что установлена такая форма одежды.
ответственного, вы же не ответственный, вы просто пресс-служба, и все.
Все вопросы к командованию войск, пожалуйста.
Он не может, да?
А, всі ви, ви, ви контролюєте, що, що ви?
Да. Я контролирую э, процесс.
Если вы будете тянуть, то он придет позже.
Чому ваш працівник зараз а, прийшов без посвідчення на роботу? От а, який вийшов.
Почему он, бля, без посвідчення?
А, ну, о, ні, не, от, не, не цей.
Почему он без посвідчення?
Оце щойно вийшов, вийшов чоловік без посвідчення.
Где, где, где? Покажите, покажите.
От я не знаю, він десь пішов за посвідчення. Пішов за посвідчення. Зараз ми подивимося, чи він посвідчений.
Понятно. Сейчас принесу.
І чому, от, от ви, от я так зрозумів, що ви начальник, так?
Да.
А чому без логотипів з палками ходите?
Потому что установлено, я вам еще, Олег Иванович, э, управлением внутренних войск.
Ким? Так? Добре, ми дамо запит, ми, ми
Нету такой формы одежды.
Хорошо, хорошо, хорошо.
подивимося, чи так установлено так ходити.
Так, Олег Иванович, зачем?
Розумієте, ну, за, ви, ні, ми, розумієте, зараз є маса на вулицях тітушків, які.
Ну... А, вы боретесь с провокаторами, да?
Так, які, які це.
Все, я вас зрозумів.
І, і ви можете, ну, тобто, розумієте?
Не-не-не, Олег Иванович, это не провокаторы, это военнослужащие.
Ну, воєннослужащі, але це, якщо це військові, значить ви маєте мати логотип.
Так у них должны тогда быть знаки различия, но.
Это просто подразделения, которые специальные.
Розумієте?
Они, не, име- они могут мати логотип, а могут не мати логотип.
Тобто, але щоб вони мали посвідчення. Бо як ваш працівник, а ви маєте посвідчення?
Правильно, все. Сейчас он принесет, конечно.
Ви маєте посвідчення? Покажіть, будь ласка.
Я его сейчас принесу.
Ну, бачите, ви так само не маєте посвідчення.
Ну что? Ну, я спешил, думал, что-то тут случилось, поэтому спешу. Если вам надо, я вам.
Ну, будь ласка, принесіть.
Хорошо.